І так, ми на каналі «Дешево і весело». Сьогодні ми готуємо стіни під покраску. Мій помічник Михаїл зачищає. Сіточкою чистити не потрібно, тільки там, де біля дверей. Просто проходить легенько шпательком по всій площині. Далі йде покраска валиком, прижимать, щоб всі пори були закрашені. Отак. Бачите, Михаїл так робить, прижимає валик. Іде перша покраска. Після цього будемо красити іншим кольором поверху. Закрашуємо хорошо вугли. Отак, бачите, ми вибрали такий колір, а зверху будемо чуть світліше. Що вийде, ми вам пізніше покажемо. Отак, бачите, хорошо втискуєте, щоб ніяких білих прогалин, бо ви ж бачите, штукатурка в нас структурна. Добре прижимаємо і красимо, фарбуємо. Наші висохли. Це основа фарбування. І тепер зверху ми будемо покривати іншим кольором, більш світлішим. Закінчили ми покраску в бомбосховищі. Ось дивіться, що у нас вийшло. Ну, в зв'язку з тим, що було погане освітлення, і ми не вскриваємо лаком, нам ніхто його не дасть. Ось такі стіни. Може, не дуже видно. Ось отакий узор. Бачите? Ось отак. Ставте лайки, записуйтесь на наш канал, і ми будемо ще вам показувати, як робити узори, тобто структурну штукатурку.